Важив 32 кг, 2 тижні коми, 4 місяці без свідомості, 8 місяців не розмовляв. Це все стало наслідком ДТП, в якому 16-річний Тимур Головатенко отримав закриту черепно-мозкову травму і аксональне ураження мозку.
Казали, що він важкий, за таких важких не беруться. Я не знала, що мені робити, куди далі. Єдиний центр в Україні, який відгукнувся і захотіли нас приймати, це були Модричі.
Минулого року мама привезла Тимура у Модричі у важкому стані. Він був нерухомим та виснаженим, не розмовляв, була алергія майже на всі продукти, запалення підшлункової і пневмонії.
Він приїхав без свідомості перший раз, він попав в інтенсивну терапію. Ми з ним працювали більше, щоб попередити ускладнення. Потім ми поступово працювали із рукою. Зараз він спокійно може розкручувати щось дрібніші предмети. Ми постійно йдемо вперед. На жаль, це дуже довгий процес, але ми рухаємось.
Пройшов рік реабілітації у Модричах, і Тимура важко впізнати. Разом ми досягнули неймовірних результатів.
Пішов права нога, баланс, ліва нога, палець лише там. Ми вже так, як сказати, на фінішній прямій. Пацієнт вже дійшов до функціональної ходьби, тобто він вже ходьбу не тільки тренує, а й використовує в побуті. З допомогою мами і канадської милиці він ходить на заняття, хороший когнітивний прогрес, то він і жартує, він якось себе почуває як в своїй тарілці. Це чудово, і він приходить не як на каторгу, він приходить на тренування, він розуміє, що це є нормальний тренувальний процес, молодий і саме основне, що він хоче.
Бо бандити брата.
За братом скучив. Ну, мама мамою, <laughs> а за братом скучив.
<laughs> Да.